Цей тривалий зв'язок є причиною, чому я був у захваті, що Сполучене Королівство стало першою країною, з якою ми уклали історичну торговельну угоду і дуже хорошу торговельну угоду. Він жорсткий переговорник. Я думаю, що це була краща угода для вас, ніж для нас, але це
Незначні деталі.
Це дуже вигідна угода для нас обох.
Він чудовий перемовник. Ми вперше розширимо наш неперевершений альянс безпеки в сферу економічної безпеки, і я з нетерпінням чекаю на його завершення дуже скоро. Ми зробимо це дуже швидко. Ми безмежно вдячні за неймовірну честь державного візиту вчора у Віндзорському замку. Ми також щойно підписали історичну угоду про технологічне процвітання, єдину в своєму роді, щоб забезпечити лідерство наших країн у наступній великій технологічній революції пліч-о-пліч. Насправді ми щойно залишили бізнес-лідерів найбільших у світі, деякі з них зараз у цій кімнаті. І це була досить зустріч з питань бізнесу, торгівлі та технологій. Ця поїздка активізувала угоди на 350 мільярдів доларів у багатьох секторах, і ми зобов'язуємося забезпечити, щоб Велика Британія мала надійне та безпечне постачання найкращого апаратного та програмного забезпечення штучного інтелекту у світі. І ми це постачаємо, і ми забезпечимо постачання у великій кількості до Великої Британії. Фондовий ринок досяг нового максимуму, як ви знаєте. І це для... Мені дуже по честі сказати вам, що ми вирішили сім воєн, які були нерозв'язними, війни, які не можна було обговорити чи вирішити. Ми зробили, США зробили сім з них. Ту, яку я вважав би найпростішою через мої стосунки з президентом Путіним, але він мене підвів. Він дійсно мене підвів, це мало бути Росія та Україна, але побачимо, як це вийде. Але це виявилося, я думав, що це може бути одним з найлегших у групі, але ми вирішили майже всі конфлікти. І, як ви знаєте, ми дуже наполегливо працюємо над Ізраїлем та Газою, всім, що там відбувається. Складно, але це буде зроблено, все буде зроблено правильно. І так само Росія та Україна будуть вирішені. Як ми бачили на незабутньому параді вчора в Віндзорському замку, яке це місце, але це ніколи не знаєш у війні. Ви знаєте, війна – це інша річ. Речі відбуваються зовсім навпаки, ніж ви думали. Ви думали, що буде легко або важко, а виявляється навпаки. Справа в тому, що вони займаються цим, тому що Сполучені Штати залучені в цю війну на 350 мільярдів доларів. Але протягом поколінь британські та американські воїни проливали кров пліч-о-пліч на захист свободи, і саме тому так важливо, щоб Сполучені Штати та Сполучене Королівство стояли разом за ці фундаментальні права та цінності англомовного світу, і ми завжди стояли разом і продовжимо це робити.
Лише минулого тижня великого американця Чарлі Кірка жорстоко вбили за те, що він висловлював свою думку. Він був чудовим молодим чоловіком з неймовірним майбутнім. Дехто казав, що він міг би стати президентом колись. Я сказав йому: "Чарлі, я думаю, у тебе є хороший шанс колись стати президентом". І він просто хотів піклуватися про молодь, він любив молодь. Я ніколи не бачив, щоб хтось так спілкувався з молоддю, як Чарлі. І вони відчували зв'язок з ним, і вони спустошені. Він був чудовою людиною. Ми підемо на службу в неділю, я поїду, але я сподіваюся, що разом наші нації можуть очолити рух на захист славних традицій свободи по обидва боки Атлантики. Не може бути більшої данини безсмертним узам прихильності та вірності, які об'єднують британські і американські народи на всі часи. У нас є відносини, яких немає ні в кого. Так буде завжди. Ми завжди будемо єдині, ми завжди будемо разом. Я просто хочу подякувати вам, пане прем'єр-міністре, за чудову роботу, яку, на мою думку, ви робите. Дуже дякую, дякую.
Пане президенте, ми збираємося відповісти на кілька запитань. Я спочатку виключу двох або трьох, а потім передам слово. О-о.